Мали з початку першого січня підняти вчителям зарплатню на тридцять відсотків і потім з першого вересня на двадцять відсотків. Але вийшло так, що саме молодий вчитель отримуватиме, тому що в нього немає інших надбавок, немає досвіду, да, отримуватиме найменше. І тут постало питання, щоб можливість була залучити більше молодих вчителів. Але це не означає залучити молодих вчителів і е, тих, які є ентузіастами, з досвідом, просто викинути. Тому що за оцінками профспілок, оце збільшене навантаження, його ж не так легко знайти, особливо в молодших класах. Там нема навантаження двадцять два, там двадцять дві години. Так само це стосується сільських шкіл. Сільські школи просто будуть змушені скорочувати, мало того, що закривають школи менше сорока п'яти дітей, та ще й змушені будуть скорочувати вчителів. Тому тут принципова позиція мене і нашої групи «Довіра», що ми не будемо такі пропозиції комітету підтримувати. Так, трьох, трьом мінімальним зарплатам для вчителів, і не тільки вчителів, а і для профтехосвіти, і для вишів. Але ні збільшеному навантаженню і строковим контрактам. Ну, тобто вони ж хочуть перевести вчителів на строкові контракти від безстрокових трудових договорів. Це фактично, скажімо так, маніпуляція, тому що тепер буде директор школи вирішувати, кому бути, кому ні. Але хочу зазначити, що є ще позашкілля і дошкілля, і вони, на жаль, на місцевих бюджетах. І тільки двадцять відсотків місцевих рад підняли зарплати їм. Всі решта, є вже механізми, є постанови, є закон, вони можуть піднімати, але не всі громади це спроможні це робити. І дуже прикро, що тільки двадцять відсотків громад підняли зарплати дошкіллю, тому що ми вже в селах втрачаємо людей.